Сьогодні Матір наша Церква пропонує нам для слухання, для повчання притчу про багатого і Лазаря. Притча по своєму змісту доволі проста, і ви її, мабуть, не раз вже чули, але варто ще раз і ще раз заглибитись в її зміст і те, що ми можемо почерпнути для спасіння своєї душі зі змісту тієї притчі. Як каже, одного разу Господь розповів учням своїм притчу про багача, який жив і насолоджувався життям, як сказано, вдівався в вісон і порфіру. Вісон – це така тонка, якісна на той час ляна одежа. Порфіра – це також шикарна, червона або іншого якогось кольору розкошна одежа. Можна сказати, вдівався він як по-царськи, тому що порфіра – це одежа для царів. І, як сказано, у всі свої дні веселився і празднував світло. Ну, тобто торжественно, з друзями, з піршествами, з музикою, з вином, з різноманіттям різних яств. І таким чином пройшло його життя. І сказано, напротив нього, напротив його воріт, його подвір'я, на гноїще, тобто, можна сказати так, на смітнику лежав Лазар. І він був хворий, і він не міг дати собі ради, і він був готовий з радістю насититися цих крох, тих об'їдків, які б йому дали зі стола багача, але і цього йому не попадало. Але навіть тваринки проявляли до нього милосердя, тому що сказано, що приходили і облизували його рани. І далі Господь продовжує притчу. Вмер Лазар і був занесений на лоно Авраама. Лоно Авраама – це таке символічне визначення місця знаходження старозавітних праведників до пришестя Христового. Можна сказати, навіть це хороше місце, хоча в рай люди змогли попасти тільки після розп'яття Христового, але і на той час праведники, які достойно закінчували своє життя, вони предвкушали в якійсь мірі ці райські блаженства, тому що вони вірили в грядущого Месію. І так як Месія, сказано неодноразово в пророцтвах, мав пострадати, так само і праведники, вони терпіли в своєму житті щось. І сказано, от Лазар достойно потерпів, закінчив достойно своє життя і опинився на лоні Авраама. Лоно, то можна сказати, от лоно.
Сказано, вмер і богач. І без всяких там розказнів зразу Господь каже, що в аді, куди він попав, це наче закономірність яка, що він, раз він багатий, значить він має попасти в ад. Ні, це не так. Ні багатий не заслужив свого багатства, ні бідний не заслужив, і нічого доброго нема в його бідноті. Важливо те, як людина переносить це все, як вона цим розпоряджається, що дав йому Господь у житті. Лазар розпорядився своєю бідою, можна сказати, так, що він завдяки їй заробив Царство Небесне, тому що не роптав. Не роптав, а чого, а за що, а скільки можна. Да, йому було тяжко, да, він терпів, да, він надіявся, можливо, деколи й унивав, але все рівно залишався вірний Богу, не роптав на Бога, не казав ніяких поганих слів в його сторону. І багатий не роптав, і багатому хороше жилося. Але щось він попав в пекло. І сказано, там от в пеклі, в муках будучи, він просить: Отче Авраамі, бачучи Лазаря на лоні Авраама, каже: Отче Авраамі, пошли Лазаря, щоб він намочив водичку пальчик і прохолодив мій язик, тому що така спека, така спрага, такий той вогонь вічний, нестерпимий, що він хоча б пальчика намочену воду для себе на язику рахував великою отрадою, утішенням. Але каже Авраам до багача, каже, звідти до нас не переходять і від нас не переходять до вас. Це неможливо те, що ти просиш. Між нами велика прірва, як сказано там от в Писанні. І тоді просить багач: в мене є 5 братів, які лишилися на землі, в живих. Пошли до них Лазаря, хай засвідчить про те, що зі мною сталося, щоб і вони не прийшли на це місце страждання, в якому знаходжуся я. Але і цього, звичайно, ніхто зробити не міг, тому що, як каже той самий Авраам до нього у відповіді, між нами прірва, не від вас до нас, не від нас до вас, ніхто не переходить. Страждання відкрили двері раю, можна сказати, для Лазаря, а багатство погубило богача. І в чому ж заключався його гріх? За що Господь його осудив на вічні муки? Тому що багач допустив, що біля його воріт не один, напевно, рік часу пролежав той бідний Лазар. І він не зробив нічого, щоб він навіть не помічав його, щоб покращити його життя, нічого не зробив. Хоча він мав на це, скажімо так, повні можливості і аби тільки його бажання.
За жорстокосердя, від якого часто страдають грошолюбці, люди попадають в пекло. Сребролюбіє – це ідолопоклонство, написано в Писанні. Коли святі отці почали боротьбу з гріхом, дослідження священного Писання, з роками вони побачили три головних пристрасті у людській душі. В кожній людській душі є три головних пристрасті, скажімо так, відповідно до тих трьох головних гріхів, які зробили Адам з Євою в раю. І на лікування тих пристрастей, тої больної душі нашої, є три головних доброчинності, які направлені напроти. Душа, дух противиться, значить, плоті, а плоть противиться духу. Адам з Євою спочатку побачили те яблуко, Єва, сказано, побачила, що воно гарне, вона прельстилася красотою. Потім, значить, Змій почав нашіптувати: ти попробуй того яблука, воно вкусне. Це вже сладострастя, а це сребролюбіє було. Хочу мати, воно мені подобається, красиво, я хочу це мати. Я хочу ще й вкусненько мені було, щоб усладити себе різними сластями да страстями, як в нас в нашому житті буває. І славолюбія, ви станете як боги, Змій почав нашіптувати Єві. Ну, звичайно, богами не стали, а з раю вигнані були. І оцих три головних гріха – сребролюбія, славолюбія і сладострастя, вони є в кожній душі, тільки в когось щось одне розвинуте більше, в когось інше, інше розвинути гріх сильніше. Але Господь нам дав ліки. Це послушання в першу чергу, послушання Богу, Святому Євангелію, послушання начальникам, властям, в тому там, де нема гріха, послушання батькам, так само там, де нема гріха, жінка чоловіка, чоловік жінку, навіть дітей треба вміти слухати, щоб дитина відчувала, що вона не пусте місце в цій сім'ї, що її слухають, вислуховують до кінця.
Вміти почути, вміти прислухатися. Часто ми чуємо слова, але не розуміємо їхнього змісту, не доходить Слово Боже до нашого серця. Сатана різними способами старається його викрасти. От хто з вас може сказати, мабуть, всі були в прошлу неділю на службі. Про що було Євангеліє? Можливо, хтось і пам'ятає, а в більшості забувається воно. А це ж так важливо. Ці воскресні дні, в які ми приходимо в храм Божий для молитви і Євангелія, читання Євангелія – це є одною з головних частин богослужіння. Після Євангелія зазвичай проповідь. Священник пояснює зміст Євангелія. Чому, як, для чого, що Господь від нас хоче в даній ситуації. Щоб ми, дивлячись на Лазаря, не унували в своїх скорбях, тому що без скорбей ніхто не попаде в Царство Небесне. Якби не було іскушення тих труднощів життєвих, ніхто би не спасся. Тому що в тих труднощах ми, по-перше, показуємо Богу свою віру, те, що ми приймаємо, те, що Він нам посилає в нашому житті. Показуємо свою любов і відданість, якщо ми не ропщимо, а з вірою терпимо і кажемо, то, що мені мало за мої гріхи, Господі, накажи мене тут, щоб мені не страдати там. В книжці Письма Святогорця, це один монах з наших земель поїхав на Афон і, подорожуючи по Афоні, значить, по різних монастирях, збираючи різні випадки, інформацію, писав письма сюди своїм близьким і рідним, і в результаті з цих писем стала ціла книжка. І там от в одному з листів написано, що один монах просив у Бога саме так: накажи мене, Господі, тут, тільки щоб мені не страдати потім там. І він довго так молився. І одного разу він відчув, як в нього щось внизу живота, як сказано, наче обірвалося. І в нього з'явилася величезна грижа. Він потім все життя з цією грижею мучився. Це був духовник, значить, ієромонах Ієронім. І, значить, він все життя з цією грижею мучився і ні разу не пороптав, а тільки благодарив Бога, що Господь дав йому, що Господь почув його. Як часто в нашому житті І нам приходиться терпіти щось. Несправедливість, образи від наших рідних, близьких, якісь несправедливості на роботі, з друзями, на вулиці, від плоті нашої різні іскушення приходять, тому що плоть немощна, як сказано, бореться проти духа. Тому що діла плоті поїсти, поспати, погрішити, от такі от діла плоті. А діла духа – це молитва і любов, любов до Бога, любов до ближнього. І от якраз той Лазар проявив любов до Бога, прийняв те, що Господь послав йому в житті. А багатий не проявив любові до Бога в лиці ближнього, тому що знаємо, що те, що зробили ми ближньому, це зробили ми Богу. Якщо ти добре діло робиш ближньому, як пишуть святі отці, ти взайми даєш Богу, а Бог в должниках ніколи не останеться. Так що, дивлячись сьогодні на себе, кожен свою душу, своє життя, переглянемо, чи не знайдемо ми в собі чогось такого, що зробить нас схожим на того багача безумного. Будь-в чому, чи в їжі нестриманій, чи в одежах, якщо є в нас можливість, і ми їх купляємо, вже ті шафи ломляться, я вже два рази, три рази вдів, вже мені не хочеться вдівати, тому що воно не нове. Є такі люди, в кого є можливість, в них вони постійно ходять регулярно, щось собі нове купляють. А ті речі, які один раз чи два рази вдів, або роздають, або просто висять. І не тільки так з речами, в кожного щось своє, якісь бувають крайності. І ми стаємо схожими на того богача. В їжі, в питті, в зрелищах, тому що веселячись, світло, як сказано, мабуть, там і танцювали перед ним, і співали, і на інструментах музикальних грали. Сьогодні це все нам доступно, як і добре, так і погане. Яким шляхом ми підемо, чи шляхом терпіння, шляхом, який доведе до Царства Небесного і смирення, і покорності волі Божій, чи шляхом безумного багача. Якщо, кажу ще раз, ми побачимо свої щось від того безумного багача, то поки ще Господь дає нам часу, будемо просити Бога саме так. Невже я отстану і буду робити, а просити Бога, щоб Він допоміг нам щиро захотіти покаятися. Всі ж ми стоїмо, знаємо, як треба жити. Знаємо, що треба робити, щоб спасти свою душу. Ну, в більшості. Ну, дуже часто ми не робимо повноцінно того, що ми могли би зробити, те, що ми знаємо. Наше життя не відповідає тим нашим знанням і словам, які ми часто говоримо.
Тому поки ще є час, будемо просити у Бога покаяння, просити у Бога того щирого бажання виправити своє життя, полюбити того ніщого Лазаря, яких навколо нас дуже багато людей, які нуждаються. Навіть просто це можуть бути наші рідні, близькі, які нуждаються в нашій увазі і просто в нашому доброму, теплому слові, сказаному з любов'ю, яке як бальзам буде на душу і зціляти її, і, скажімо так, спонукати у відповідь любити Бога, любити ближнього. Якщо будемо ми так намагатися жити і терпіти, як Лазар, і старатися всякими способами уникнути того стану, в якому був багач, буде і для нас надія на те, що ми в свій час попадемо на лоно Авраама. Амінь.